У вас під каскою? У мене нічого, зовсім нічого. Давайте це перевіримо. Зараз же знімайте цю безглузду каску. А! Що у вас там? Що, нічого немає. Ну от, тільки дарма падала. Вибачте, будь ласка, проходьте. Ось наша раковина. Я не знаю чому, але вона не працює. Я навіть митися не можу. Без проблем буде зроблено. Не хвилюйтеся, я чистий. У мене з собою нічого забороненого. Зараз я вам швидко налагоджу кран. Для початку мені потрібна ця величезна штуковина. Все, майже все готово. Перший, перший, я другий. Та ти що? Я ж казала, що з ним треба жорсткіше. Поки ви там розмовляєте по рації, я доставлю малюка до пункту призначення. Повзи, мишеня, Алекс на тебе чекає. А, який жах! Звідки тут миші? Треба прочистити трубу. Майже готово. О, мишеня, ти знову тут? Певне, Алекса шукав не тебе. Ну що, як справи, вже готово? Одну секунду. А, звідки тут вода? Допоможіть, що відбувається? Після таких водних процедур жодних мишей точно не залишилося.